Чергова аварія сталася на самопливному колекторі по вулиці Горького в місті Краснограді. Комунальне підприємство Водоканал одразу ж приступило до ліквідації її наслідків. Однак під час проведення земляних робіт з'ясувалося, що колектор зазнав значної руйнації і власними силами його буде важко відновити. На проблему одразу ж відреагував голова районної державної адміністрації Роман Квартенко. І підприємству було виділено додаткові кошти з районного бюджету, аби в найкоротший термін ліквідувати аварію. Когда мы уже поняли, что своими силами ни город, ни водоканал не может справиться, были выделены средства порядка 100 тысяч рублей для приобретения новых труб, которые срок гарантии которых свыше там 30 лет. Для того, чтобы заменить более 500 метров данной трубы и чтобы оставить в покое на большой, я считаю, период, чтобы мы не наводили вот такой бардак на улицах, и жизнеобеспечение было третьего микрорайона, потому что все канализационные сливы, они идут. З таких мікрорайонів самотеком йдуть сюди. І цей колектор, який був, він повністю не спрагнівав. І кожен рік здесь проходили ремонти. Я вважаю, що це буде большое дело. За словами директора комунального підприємства Водоканал Віктора Соболевського, аварійні роботи на вулиці Горького триватимуть ще близько двох тижнів. Після цього підприємство приступить до наведення порядку та благоустрою на тій території, де проводилися аварійні роботи. Здесь на улице Горько пришла авария у нас на коллекторе с саботичным коллектором диаметром 50 500 мм. На данный момент ведутся работы по замене трубопроводов по самотечному коллектору. И на данный момент уже заменено 120 метров трубы, железобетонные на пластиковые трубы. И еще выделены деньги нам на приобретение материалов и 90 4 тысячи. Материал уже получен. продолжается работы. В течение двух недель планируем закончить восстановительные работы по коллектору, а благоустройство будем продолжать до наведения порядка после своих работ.